Вітаю, друзі, вас! Зараз ми будемо ось зривати ось цю рожу. Таку красоту. Будемо зривати пелюстки. З рожі, до речі, роблять дуже смачне джем, варення. Хто не знає рецепту, то можу вам сказати. Ну, звичайно, потрібно його просто протирати з цукром. А коли добре гарно перетреться, тоді потрібно взяти трішки лимонної кислоти і разом з нею теж перетерти. Дуже смачне і дуже корисне. До речі, скажу, цю рожу дуже популярна вона, ці пелюстки їдять країни Східної Азії. Це Китай, В'єтнам, звідки вона і походить, ця рожа. І там дуже полюбляють їсти пелюстки, не тільки рожі, а багатьох таких різних квітів. А рожа у нас в Україні дуже прижилася. Її пелюстки в Україні теж дуже люблять. Полюбляють їсти. За її дуже смачне варення. І, до речі, вона дуже корисна людям, які страждають на мозкові хвороби, тому що вона лікує, заліковує пошкоджені судини, а також на нервову систему. Так що вживайте ці прекрасні квіточки, і вони стануть вам, додадуть вам величезного здоров'я. До речі, в Україні завжди колись садили завжди такий кущ рожі їстівної. Що таке?
Комаха була.
Комаха, та, тут комах багато в квіточках є. Ось такі у нас справи з рожею. Дякую, що дивилися. До наступної зустрічі і всього вам хорошого.